Вітаю! Кажуть, що Трамп зійшов з глузду, адже Трамп завтра розпочне митну війну, торгівельну глобальну війну. І ця війна зачепить товари на суму 33 трильйона доларів. Нагадую, що 1 трильйон – це 1000 мільярдів, 1000 разів по мільярду. Ну, навіть найбагатші люди разом мають там 2-3 трильйони доларів. Ну, такі відомі багаті люди. А тут 33 трильйони доларів – це товарообіг всіх країн. І багато економістів, навіть деяких експертів, говорять, що Трамп зійшов з глузду, він не розуміє, що робить, це великі ризики. Навіть видання Bloomberg опублікувало статтю, в якій говорить, що навіть в заголовку, що це непрогнозовані результати, непрогнозований ризик. Але я пропоную вам проаналізувати, а чи дійсно це непрогнозований ризик. Перш ніж ми будемо аналізувати деякі аспекти, тому що в одне відео все одно ми всі аспекти не впишемо, наступне відео одразу анонсую, це будуть теорії змови, світової змови, чому Трамп, можливо, це робить. Буде цікаве відео. Але сьогодні, от в цей момент, якщо ви дослухали до цього моменту, я хочу, щоб ви зрозуміли, ось ця торгівельна війна, вона зачепить весь світ, вас в тому числі. А це може бути дійсно що завгодно. Це може бути знецінення валюти, в якій ви тримаєте гроші, наприклад, євро або навіть і долар. Це може бути знецінення національних валют або десь ріст, це теж може бути. Це може бути знецінення деяких активів, це теж може бути. Або навпаки збільшення вартості цих активів, тому що мита призведуть до дійсно непрогнозованих результатів на місцевих рівнях. І так, давайте розберемося. Але знову таки, ще один аспект перед тим, як ми будемо розбиратися. Ви повинні зрозуміти, що оцей крок Дональда Трампа – це вже його наступний крок, не очікуючи зупинки війни в Україні. І мене, як громадянина України, це доволі турбує. Трамп іде далі реалізовувати свою основну мету, свої основні цілі, адже, напевно, ніхто з вас не думає, що зупинка війни в Україні – це для Трампа якась основна мета. Та про це ніхто з його виборців навіть не згадає йому, тому що Трамп говорив це на світ, в глобальний світ. Але він бачить, що в нього не дуже що виходить, не в нього не дуже що виходить, а гравці, сторони, які зав'язані на війні, не дуже хочуть зупиняти війну. І в тому числі Європа, Балтія, от нещодавно країни Балтії прямо заявили, що вони не хочуть зупинки війни, тому що це підтягне російські війська до їхніх кордонів. Вони цього не хочуть. Цинічно, прагматично, але ж ми їх називаємо нашими друзями. І так, давайте розбиратися, що дають мита. Я буду аналізувати по розділам, тому ви також десь зупиняйте відео, пишіть ваші коментарі, дискутуйте зі мною, тому що в даному випадку дуже важко передбачити, що насправді запровадження мит має на увазі, адже це дійсно з точки зору звичайної людини непрогнозований хаос. Але в кінці скажу. І так, пункт номер один. Що ми знаємо про те, чому ці санкції, чому ці мита вводяться? Ну, по-перше, Дональд Трамп, коли прийшов до руля, він зрозумів, що торгівельний баланс між Сполученими Штатами і країнами Європейського Союзу складає мінус 213 мільярдів доларів. Тобто, що це означає? Це означає, що Штати з ЄС торгують в мінус. В мінус. Штати нібито світова економіка, світовий гегемон. Штати забезпечують фінансування НАТО, фінансування безпеки світової. Європа сидить у себе вдома, ніде не висовується. Але виявляється, що Штати мало того, що за все платять, так ще й Штати оббирають, тому що митні тарифи такі, що Штати більше в Європі закуповують, ніж Європа. І Трамп назвав це несправедливим, жахливим, якщо ви згадаєте. І Дональд Трамп говорить, так не повинно бути. Повинні бути додаткові мита, і таким чином ми зможемо захистити внутрішній ринок і наповнити його бюджетом. І цей пункт назвемо так: економіка понад усе, але це економічний протекціонізм. Тобто Трамп намагається зробити Америку великою. Перше – це фінанси, повернути фінанси. Адже ми всі з вами знаємо, що Америка винна всьому світові, що борг Америки дуже великий і інші бла-бла-бла-бла-бла. А як же так виходить, що Америка велика, Америка нібито такий реально світовий поліцейський, і при цьому вона всім винна? Ну і Трамп говорить, вона винна тому, що фактично Америку всі оббирають, бо Америка не захищається економічно. Америка в усіх купує за високими цінами, а продає за тими цінами, як є у них. І це дійсно так. Ви, напевно, знаєте, що автомобілі в Сполучених Штатах Америки дешевші, ніж вони в усьому світі. Ви в Україні купите Тойоту дорожче, ніж середній американець купить її в Америці. І в цьому є певні причини. І фактично Трамп говорить, ну так це не чесно, це не повинно так бути, це несправедливо, ми не ставимо мита. І тому фактично ці товари, вони приносять прибутки тим, хто ними торгує для Америки, але не самій Америці. Наступний пункт, який я би виділив, це тиск на інші країни. Звісно, мита – це певний політичний тиск, адже Трамп може скасовувати, пом'якшувати або навпаки посилювати деякі мита для різних країн, які будуть лояльними або нелояльними до тих чи інших країн. Наприклад, якщо Мексика не зробить нічого стосовно мігрантів, там також торгівлі всяким забороненим, Трамп може піднімати мита 25%, 30%, 40%. Проблема в тому, що Сполучені Штати Америки все одно зможуть взяти, купити той товар, який є в Мексиці, тільки в інших країн. І Мексика це знає. Мексика знає, що вона не зможе ці товари продати кому-небудь іншому, тому що Ніхто інший більше ці товари не споживає в такій кількості, як це споживають американці. Наступне – це може бути торгівельна війна як стратегія переговорів. Ну, ми частково це захопили з вами, адже дійсно встановлення того чи іншого відсотку мита на ту чи іншу країну, воно може бути ну, таким елементом впливу на інші країни. Адже торгівельні мита, які завтра запровадить Дональд Трамп, будуть стосуватися ринку товарів в 33 трильйони доларів. Для багатьох країн це просто величезна сума і це величезне джерело доходів. Тобто оці товари, які сьогодні виробляють для Сполучених Штатів Америки, їх просто фізично немає куди збути. Я хочу, щоб ви це усвідомлювали. Тобто Трамп іде ва-банк, він говорить: я накладу мита на все, що ви постачаєте в Америку. А країни кажуть: окей, ми теж накладемо на вас мита. Трамп каже: добре, без проблем, ми будемо платити, але подумайте над тим, куди ви дінете свої товари, якщо ми їх купувати не будемо. Тобто ви можете нам збільшити ще якісь мита, але ми просто не будемо вас купувати. Куди ви дінете все те, що ви для нас виробили? От уявіть собі, що от війна в Україні. Часто українці кажуть, що війна в Україні не зупиняється, тому що працюють заводи з виробництва зброї, і їх неможливо просто так зупинити. Так заводи з виробництва зброї – це тільки там 3-4% від загального оцього обігу коштів, про які я вам тільки що сказав. І якщо заводи з виробництва зброї не можна зупинити, де виробляється умовно один «Хаймарс» в 2-3 місяці, і їх, виявляється, не можна зупинити. Ну що таке 1-2 «Хаймарси» в масштабах світової економіки? Це капля, капля в морі або й в океані навіть. От уявіть собі, як сьогодні зупинити виробництво товарів і послуг, які призначені для Сполучених Штатів Америки, і ви кажете, а ми вам продавати не будемо. А куди ви їх дінете? Більше ніхто не споживає. Більше їх ніхто не споживає. Ви не зможете в таких обсягах продавати ці товари українцям, там, мусульманському світу, чи Африці, чи країнам Латинської Америки, тому що за ці товари ці люди не зможуть платити тієї ціни, яку платять американці. Це брендові речі, це елітні автомобілі, це коштовності, це нерухомість, яка масово розвивається, багато чого. Америка дуже багато чого споживає. І американці говорять: окей, не продавайте нам, а куди ви це все дінете? Тобто у вас миттєво рухне ринок праці, у вас миттєво закриються заводи, у вас миттєво все позакривається, тому що вам просто не буде куди продавати ці товари. Китай у вас не купить, у нього свого вистачає, Японія у вас не купить, у неї свого вистачає, Африка бідна в основному, вона не купить. Собі будете продавати, так ви в такій кількості не споживаєте. Ви для себе виробляєте, але у вас робочі місця, заводи і так далі розраховані на американський ринок. Ви не зможете це нікуди діти. Наступний момент, це, звісно, тут нічого братися, це ясно популізм Але популізм мається що на увазі? От в Україні це слово, воно чомусь ну, набуте такими негативними конотаціями. Але Трамп показує своїм людям, тобто попіла, населенню, він показує, що ми можемо це реалізувати. Це не Україна. Якщо ми введемо санкції, мита проти інших країн або на товари, які ввозяться в Україну, так нас просто обійдуть. Нам просто не буде ніхто нічого продавати, і на тому в цілому все. Ми не можемо грати так, як Америка, бо ми не глобальний ринок, а Америка – ринок глобальний. Тому сьогодні Дональд Трамп абсолютно легко може показати людям своїм, що він виконує ті обіцянки, які він завдав. Ну і давайте подумаємо, що за цим може стояти. Ну, зрозуміло, що це економічна криза і потреба швидких рішень. Станом на сьогодні економіка Сполучених Штатів Америки показала падіння. І це падіння вже фактично там 2 чи 3 роки йде в мінус. Тобто економіка Сполучених Штатів Америки показує не зріст, а навпаки падіння. І Дональд Трамп ну, фактично прийшов до президентства, експлуатуючи тему того, що Сполучені Штати Америки втрачають динаміку економічного зросту. І він буде намагатися це реалізувати, ви це зрозуміли. Далі, це геополітичний тиск і боротьба з Китаєм. Те, що Сполучені Штати Америки сьогодні мають питання до Китаю в Тихоокеанському регіоні, також це торгівельна війна, це виробнича війна, це війна за розподіл впливу. Абсолютно ніхто це не відкидає. Ну, давайте будемо відвертими, Захід сам створив потужність Китаю, яка є сьогодні. Адже років 20-30 тому назад в Китай вивозили заводи, в Китай вивозили виробництва. І сьогодні, коли ви візьмете навіть iPhone, то ви знаєте 100% майже, що він вироблений якраз в Китаї. Да, тут буде написано, або десь на коробці написано, що воно designed by Apple, але все одно це вироблено в Китаї. Воно має відповідну електроніку, яка продумана, можливо, не в Китаї. Воно має підтримку, яка з Купертіно. І реально Apple може відключити всі айфони по всьому світу, від Китаю це не залежить. Але ж воно то все одно вироблене в Китаї. І всі ці речі, всі ці відповідні виробничі місця, потужності, технології, вони так чи інакше передані Китаю. І сьогодні Дональд Трамп, який перший фактично сказав, що ми з цим щось маємо робити, бо так рано чи пізно Китай буде захоплювати територію. Почне, наприклад, з Австралії і може далі рухатись. І ви знаєте, при всій фантастичності ось цієї тези, вона не є надто такою фантастичною. Адже Китай, маючи великі потужності, накопичивши величезні ресурси, може дійсно претендувати на більшу роль у світі. Сьогодні Китай регіональний лідер, хоча з великими впливами по світу. І Дональд Трамп, ну, перший, який сказав, що його це турбує. Наступне – це тиск на союзників, які є в Дональда Трампа, але Дональд Трамп хоче союзників перетворити на певних своїх підлеглих. Нехай афільованих, нехай з певними автономіями, але все-таки на підлеглих, які виконують його волю, а не формують своє бачення. Далі, цими митами Трамп також намагається підтримати свої еліти в Сполучених Штатах Америки, адже від цих еліт виграють великі виробники в Сполучених Штатах Америки. Це те, що ми в Україні називаємо олігархами, тільки в Сполучених Штатах Америки це не олігархи, бо вони дійсно сплачують податки, вони живуть по закону, вони не впливають так прямо на сенаторів, як нас можна вплинути на депутатів, на топ-чиновників в Україні. Там це все ж таки в іншому абсолютно вимірі існує, не без домовленостей, не без хабарів, не без всяких підкупів, але це не так, як в Україні. І Дональд Трамп фактично таким чином якби підтримує ці великі бізнес-еліти. До речі, саме з цього можна зробити кілька висновків такого, ну, скажімо так, теорії світової змови. Я зараз запишу ще одне відео, що мені здається, це може, про які теорії світової змови може свідчити підняття Дональдом Трампом мит. Ну і зрозуміло, що це торгівельна війна. Торгівельна війна глобального масштабу, яка сьогодні розгорнулась, яка буде мати непрогнозовані наслідки з точки зору окремо взятої людини, але повторю ще раз одну й ту ж тезу, яку постійно повторюю. А саме те, що Сполучені Штати Америки виграють в будь-якому випадку. Що б не було в світі, Штати в будь-якому випадку будуть в плюсі, тому що вони грають на своєму полі. Просто на цьому полі <laughs> знаходяться різні гравці. Вони можуть між собою грати скільки завгодно, але поле американське. І ось поки поле американське, Штати нічим не ризикують. Вони переживали різні економічні депресії, вони можуть пережити ще раз економічну депресію, але не забувайте, що долари друкуються в Сполучених Штатах Америки. І нічого не може заборонити Сполученим Штатам Америки надрукувати ту суму доларів, яка необхідна. Вони зроблять все, щоб не втратити від цієї війни, яку розпочав Дональд Трамп. Що ви про це думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, але я так розумію, що у нас сьогодні мало таких думок, які б були аргументованими. Ми можемо лише припускати, це все гіпотези. Тим не менш, ми маємо право їх висловлювати, бо ця торгівельна війна, вона зачепить кожного з вас. Як би вам не здавалося, це не так. Вона зачепить кожного з нас.